Є знижки на лактацид 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Пилові хмари накрили Україну. Усе через бурю, яку нещодавно зафіксували у найбільшій пустелі світу – Сахарі. Сильний вітер підняв у повітря пісок та розніс його на тисячі кілометрів. Більшість дрібнодисперсних частинок осіла у Середземному морі. Трохи піску дійшло і до балканських країн. А над Україною зафіксували пилові хмари. Вони прийшли одночасно із потоками теплого повітря із Середземного моря та складаються із дрібнодисперсних частинок. Першими цей пил помітили жителі заходу країни. Далі хмари заполонили решту територій. Найменше пилу дійшло до сходу. Синоптикиня Наталія Птуха каже, це явище не має назви та чіткої сезонності. Найбільша ймовірність його виникнення навесні, коли починається сезон вітрів. Та й загалом в Україні пилові хмари можна побачити нечасто. Востаннє їх фіксували тут у 2020 році. Тоді це явище називали пиловою бурею. Проте цього разу бурю синоптики не прогнозують. Кажуть, тьмяне небо спостерігатиметься 2-3 дні, після чого пил змінять опади у вигляді дощу. Ну а поки синоптики радять зачиняти вікна, адже пил може бути шкідливим для людей з респіраторними захворюваннями, людей похилого віку та дітей.